Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. Так як ми приїхали уже в місто, ми вже не в селі, закінчилися наші шкільні канікули, отож приїхали в місто. І так як увечері нічого робити, хочу вам показати дуже легкий, простий спосіб приготування печива, яке колись готувала нам моя мама. Печиво моє було улюблене в дитинстві, я його досі помню, як його робили. Тож зараз хочу вам показати. Можливо, хтось знає, можливо, ні, але це дуже смачно. Для цього печива нам потрібно зовсім трішки. Це борошно, 1 столова ложка цукру, одне яйце і маленька пучка солі. В кого є ще ванілька, можна додати ванільку, але в мене її немає, так як завжди вона в мене швидко закінчується. Зараз ми бистренько все заколотимо, замішаємо, замісимо і будемо робити наші розочки. Першим ділом беремо яйце, вбиваємо одне яйце, потім трішки солі, ось так десь, і 1 столову ложку цукру. Все бистресенько перемішали. Не треба його там на блендері чи на цьому, на міксері бовтати. Просто легко отак змішали. Сьогодні за оператора моя доця, то я не знаю, чи гарно вам там буде видно. Подивимось. Цукор розтав у яйці. Добавляємо просіяне борошно. Так як у нас рідини небагато, тому що там одне яйце і тільки ложка з цукру, то і борошна, звичайно, нам сюди потрібно зовсім небагато. Робимо тістечко таке, щоб воно було не дуже рідким, а тугеньким, тому що його прийдеться нам дуже-дуже тонесенько розкачати качалочкою, щоб воно було таке майже прозоре. Чим тоньше розкачаєте його, тим смачніше буде печиво. І ось так потихесеньку його замішуємо. Ми раніше, коли ще малими були, то таке печиво дуже часто їли, тому що всякими добрениками нас не сильно балували. А от мама старалася нам щось смачненьке приготувати хоча б з того, що є. Ну і коли вже тісто зовсім буде збиратися в такий один клубочок, вже тоді його можна домісити руками.
Воно трішки липне, тому що там цукру багато. Ну як, не сильно й багато, але. І отак потихеньку його зараз домісимо до такого тістечка. Його вроді би небагато виходить, така жменька. Але з його, ну, виходить багато печива, тому що його розкачаємо тоненько і багато буде печива. Тож будемо сьогодні згадувати смак мого дитинства. <laughs> Отаке. І на колір дуже красиве, жовтеньке виходить. О. Ну, приблизно ось така грудочка тіста в нас виходить. Ось просто зараз завернемо тісто у харчову плівку. Хай воно трішки там полеже, відпочине. І все. І далі будемо робити маленькі розочки. Наше тісто трішки постояло. Тепер ми його беремо і розкатуємо в дуже тонесенький такий лист. Будемо розкачувати його допоки, щоб побачити квіточки на клійонці. Тоді вже буде повністю тоненький наш лист тіста. Таке печиво робила, у школі був ярмарок, то моя Мар'яна каже, що твоє печиво з'їли самим первим. Тож, думаю, якщо діти їдять і їм подобається, то обов'язково попробуйте. Тепер беремо звичайну таку, в кого є чарочка, люба або малесенька чашечка. І ось так будемо видавлювати ось такі маленькі кружечки. Ну, от скільки їх там получиться. Із усього тіста, яке у нас є, ми будемо робити такі маленькі кружечки.
А потім з цих кружечок ми будемо робити дуже легко і просто розочки. Ну і коли ми всі кружечки видавили нашою чарочкою повністю з усього тіста, потім беремо ніж, отакий один кружечок беремо і на отакі три розрізи робимо. Ну, в принципі, без різниці, як ви їх зробите, просто щоб воно було в трьох містах. І ось так бігом-бігом, чик-чик-чик, геть усі до одної перечікуємо. І от, дорізали ми все до кінця. Ось дивіться, скільки в нас вийшло їх з одного яйця всього-навсього. Ось Мар'яна моя вже одну розочку зліпила. І зараз саме цікаве, будемо ліпити наші розочки. Беремо чай, ну, чайну кажу, беремо чарочку води, звичайної води, ставляємо, а потім кладемо один кружечок на низ, умочаємо пальчик у водичку, ставимо крапочку, потім ще одну зверху, ще раз водичкою поставили крапочку і на самий верх останню. І ось так придавили. Все, наша розочка готова. Зараз вона, ну, на розочку не схожа, але коли вона буде кипіти в олії, оці всі пелюсточки ось так піднімуться, завернуться і буде така кругла, красива розочка. І так далі. Беремо водичку, ставляємо крапочку, потім ще одну і наверх третю. Придавили і є, готується дуже швидко. Ось так, одну за одною, одну за одною. Раз і все. О, ось навіть моя доця відірвалась від свого телефона і теж прийшла мені допомогти їх зробити. Так що вдвох робиться бистріше. Бистріше зробимо, бистріше їх посмажимо і будемо чаювати.
Водичкою ми посерединці змащуємо, тому що вони так склеюються, і коли вони жаряться в олії, тоді вони тримаються, не розпадаються оці всі три шари, вони зліплюються гарненько, і все, і наша розочка залишається в кучці вся. І тепер, коли всі наші розочки наліпилися, у нас їх вийшло з одного яйця 25 розочок. Тепер ми беремо олійку, наливаємо в якусь каструльку, ну, без різниці куди. Наливаємо, ну, багатенько треба лити, тому що, щоб наші розочки повністю, скажімо так, занурилися в олію і гарно смажилися. Прикручуємо на маленький вогонь. Так, і кидаємо наші розочки. Вони дуже швидко печуться, тому що тісто тоненьке. І дивіться, як красиво вони починають завертати свої пелюсточки. Потихеньку їх перевертаємо і жаримо до такої золотистої скориночки, до такого золотистого кольору. І все. І наші розочки готові. Ось так наші розочки посмажилися, висипаємо їх, щоб лишня олійка стекла. І все. І знову закидаємо у олійку. А хто не хоче морочитися з такими розочками, бувало таке, що ми просто замісювали так само тісто, різали їх на такі тоненькі смужечки, і получалося просто хрустики. І не треба оце заморочуватися з отакими розочками. На смак воно зовсім нічого не діє, що будуть розочки, що якісь просто квадратики там, чи що ви захочете. До речі, хто любить солодше, то той може з легкістю посипати усе цукровою пудрою, і вони будуть білі і солодкі. Так як у нас доця моя не любить цукрову пудру, тож ми будемо їсти так, без цукру. Так теж дуже смачно. Ось така гора печива получилася у нас всього-навсього з одного яйця, 25 розочок. Тож на вечерю або на сніданок зовсім цього вистачить, щоб попити чай або каву. Усім дякую, хто подивився моє відео до кінця. Обов'язково спробуйте. Я думаю, в усіх усе получиться, тому що це дуже легко і просто. Усім пока!